Про історію та не лише на Громадському радіо ми будемо зараз говорити з адвокаткою та завідувачкою філії «Скарбниця Національного музею історії України» Наталією Панченко. Пані Наталю, вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
У Києві знаємо, що 17 травня демонтували будівлю, яку майже 12 років тому на території Національного музею історії України всупереч законодавству самочинно звела релігійна громада Української православної церкви, яка перебуває у єдності з Московським патріархатом. Пані Наталію, чи ви самі вірили у те, що демонтаж таки відбудеться найближчим часом?
Так, ми вірили, ми наближали цю перемогу. Відбувся демонтаж 16 травня, 17-го то вже про цю обставину стало відомо релігійній громаді, вони побачили, ну і всі кияни могли це бачити, хто зранку гуляє територією, що на ранок каплиці на звичному місці вже не було. Виконавчі дії розпочалися 16 числа і тривали до, фактично, акти підписані було в 23:57. Вже закінчена був демонтаж, і потім підрядники тільки вивозили будівельне сміття. Всі експонати, всі предмети, рухоме майно було описано держвиконавцями. От, я ж кажу, всі учасники виконавчих дій підписали акти, зберігач прийняв на відповідальне зберігання і фактично
А як продумували сам процес демонтажу і чи не перешкоджали цьому прихожани Російської церкви? Ми думаємо, що ніби це була комендантська година. І я пам'ятаю, що перед цим з'являлася інформація, що в якусь ніч буде все-таки ось цей демонтаж, і нібито тоді прихожани Російської церкви хотіли збиратися от біля цієї церкви, щоб перешкоджати демонтажу. Чи можете ви нагадати ці події і що сталося все ж в ніч на 17? Чи все було спокійно?
Так, це була вже не перша спроба. Перша дата, яку призначав держвиконавець, це була 7 година ранку 7 травня. І в цей час вже навіть напередодні, з 6 травня, вже з обіду почали групуватися люди навколо самочинного будівництва. На сайті релігійної громади вони розмістили оголошення про проведення всеночної. Ну, тобто виявили намір перешкоджати виконанню рішення і залучали для цього своїх прихильників, щоб зашкодити виконанню. Там склалося декілька обставин ця, і також не вся необхідна техніка була на той день у підрядника, також почалися дощі, тому проведення виконавчих дій було відкладено на іншу дату, якою стало 16 травня, і 16 травня ці виконавчі дії продовжилися вже до комендантської години. Вони розпочалися з обіду підготовка і заїзд техніки, і я ж кажу, що з 22 години було оточено, коли вже розійшлися, на Володимир, на Старокиївській горі, там багато людей гуляє, киян. Коли вже люди порозходилися, тоді поліція оточила місце проведення виконавчих дій, не допускала туди сторонніх осіб і дала змогу виконавцям і підрядній організації працювати. Дуже злагоджена робота була поліції і підрядної компанії. Вони
Так, я нагадаю тим, хто нас слухає, і тим, хто нас дивиться у Ютубі, що цю споруду збудували ще у 2012 році, і сама судова тяганина щодо незаконності зведення будівлі тривала уже декілька років. І мені здається, що взагалі, коли ми говорили про якісь незаконні будівництво і споруди у Києві, то ця церква МАФ, храм-МАФ, це вже наче була як однією з характеристик, і тепер навіть трохи дивно, що вже її немає, хоча це дуже приємно. Чому ми говоримо, що це церква МАФ, можливо, хтось не знає, тому що за документами це були три кіоски по 20 квадратних метрів, звідси і з'явилася така назва храм-МАФ. Розкажіть, будь ласка, так.
Дивіться, тут просто цей об'єкт на території Національного музею історії України, яка належить музею на праві постійного користування на підставі державного акту на землю. Це особливо цінні землі історико-культурного призначення, розпорядження якими зміна цільового призначення доволі складні. І будувати на цих землях у буферній зоні об'єкта ЮНЕСКО Собор Софія Київська можна тільки з дозволу, з погодженням того ж самого ЮНЕСКО. Тобто складна процедура для всіх. Якщо навіть музей буде розширюватися і щось будувати, для нього також це буде непросто. Багато узгоджень, погоджень і дозволів потрібно. Тому релігійна громада, вона, по суті, здійснила рейдерське захоплення. Вони теж все це завозили ночами, будували ночами і Ну, таким обманним шляхом оселилися на цій горі і почали укріплюватися. МАФ – це те, на що Шевченківський суд районний в 2012 році визнав право власності. Був позов організований між дружніми структурами цієї, з одної сторони громади, з іншої якась їх там ще афільована структура, які почали між собою судитися за право власності на будівельні матеріали і на кіоски оці. І Шевченківський районний суд міста Києва виніс рішення про те, що ці кіоски належать релігійній громаді. Право власності на кіоски не підлягало державній реєстрації в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Проте на підставі цього рішення теж у незаконний протиправний спосіб державний реєстратор Михайло Сиволін зареєстрував за релігійною громадою право власності на капітальну споруду і вніс цей запис в реєстр речових прав на нерухоме майно. Оскільки ця дія була незаконна і ну, якби вона не створювала жодних правових наслідків, цей запис, там віртуальна якась адреса була зазначена цього об'єкта, Володимирська 2Д. Музей мав всі права землекористувача, титульного володільця земельної ділянки, вимагати усунення перешкод в користуванні своєю земельною ділянкою шляхом демонтажу самочинного будівництва і приведення земельної ділянки у попередній стан. От таке рішення прийнято було в 2020 році, коли музей очолив новий директор на підставі конкурсу. Це був перший відкритий конкурс на посаду генерального директора. Його переможцем став Андрощук, доктор наук, археолог, відомий і в Україні, і за межами. Він дуже обурений був цим триваючим порушенням і дав завдання юридичній службі підготувати позовну заяву і обрати ефективний спосіб захисту порушеного права. Ну, я вам сказала, що це усунення перешкод користування земельної ділянки.
Так.
Господарський суд міста Києва розглянув цей спір. Трошки він затягнувся, але не з вини суду. Нам при поданні позову бракувало доказів. Ми самі заявляли клопотання призначити судову експертизу будівельно-технічну і визначити розмір земельної ділянки в межах земельної ділянки музею, яку займає ця споруда, щоб на етапі виконання не було потім підстав казати, що у вас от рішення про одне, от ідіть там, знесіть якийсь будиночок блакитний, а цього в вашому рішенні немає.
Угу.
Тому ми затрималися трошки і витратили час на підтвердження координації будівлі, розміру земельної ділянки 158 квадратних метрів. Були визначені координати її, і після цього вже почав рухатися розгляд справи по суті.
Пані Наталія, а тут хочеться запитати, чому все-таки ці прибічники УПЦ МП так тримаються і досі за цю ділянку і трималися весь час за цей храм-МАФ? Я, до речі, 2 дні поспіль, суботу і неділю, була біля цього місця. Там і досі постійно прихильники УПЦ МП стоять на місці знесеного цього мафу. Там квіти, свічки, вони моляться, постійно плачуть. Я говорила навіть з однією представницею УПЦ МП, і вона не розуміла, чому знесли цей храм, чому не можна було віддати його Київському патріархату, як вона сказала, і взагалі, як це ж незаконна будівля скільки стояла. От що такого тут було? Ну, це гроші, які туди несли кияни, чи що?
Ну, дивіться, це, по суті, опорний пункт Московського патріархату. Хоча для нас воно самочинне будівництво, і у нас дійсно не було значення, яка конфесія, якщо б це був ПЦУ, то позов був би просто до іншої релігійної громади. На цій землі мають бути тільки об'єкти історико-культурного призначення. У нас, здається, в 18-му чи в 16-му році інспекція КМДА винесла припис музею. Музей звинуватили в тому, що у нього на території знаходиться будівля і земельна ділянка використовується не за цільовим призначенням.
Призначення, так.
Да, це перше, і це порушення, я ж кажу, що перевели, хто там давав дозвіли, хто толерував цю історію, як вони там окопувались, укріплювались, то історія. Крайніми, по суті, зробили музей, що це музей не використовує земельну ділянку за цільовим призначенням.
Так.
Ну, тепер ми будемо її використовувати виключно за цільовим призначенням.
І яким буде це призначення, пані Наталю?
Якщо
Що буде з цим місцем, де була церква МАФ?
дивіться, коли будівництво це було розпочато, ще раз кажу, це вже не МАФ, це капітальна споруда, яка була з фундаментом і пошкоджений був культурний шар археологічний. Тому зараз після демонтажу і до приведення земельної ділянки у попередній стан необхідно провести археологічні дослідження, оскільки це ядро української держави, де зароджувалась держава. Це історичні такі землі, де і дохристиянські пам'ятки знаходилися, і пам'ятки доби руїни, і, ну, це концентроване таке, це, як наш директор в інтерв'ю зазначав, це український Капітолій. Такого значення ця земля для України і її історії. Її треба досліджувати і переконатися, що там немає музейних історичних об'єктів. Якщо вони там є, то їх треба музеїфікувати і відкривати для огляду відвідувачів.
І ми щиро дякуємо вам за збереження нашої історії, за те, що ви долучаєтесь і відстоюєте це. Наталія Панченко, адвокатка та завідувачка філії «Скарбниця Національного музею історії України, була з нами на зв'язку. І ми говорили про незаконний храм чи то церкву УПЦ МП поблизу Десятинної церкви. Як правильно зазначила пані Наталія, що не варто казати, що це була церква МАФ, тому що у цих споруд був фундамент, тому, очевидно, про МАФ йти мова не може, але ми вже звикли так в інфопросторі це називати. Але тепер, на щастя, не будемо називати ніяк, тому що ні церкви, ні храму, ні мафу немає, незаконної споруди немає, а тепер ця земля буде вже використовуватися за цільовим призначенням музею, як він собі це визначить.